Коли ми ставимо свою ціль, буде корисно приділити увагу, наскільки від 0 до 10 ми чітко її бачимо. Наскільки ми чітко розуміємо, що ми получимо і що буде відбуватися з нашим внутрішнім станом. Оцініть саме свою ціль від 0 до 10. Якщо це буде на десятку, у вас буде зберігатись односпрямованість по відношенню до цієї цілі. Ви не будете попадати в стан прокрастинації, ви постійно будете розвиватись по відношенню того, щоб досягти саме цієї цілі. Ціль може бути внутрішня або зовнішня. Все рівно, коли ми досягаємо любої цілі, це змінює наш внутрішній стан. Далі, наскільки ми хочемо досягти цю ціль від 0 до 10. Бо у нас є внутрішні конфлікти, коли ми начебто на рівні думок хочемо, а на рівні підсвідомості ми можемо помітити, що у нас є внутрішній конфлікт. Наприклад, я хочу досягти цілі якоїсь, але я десь на підсвідомості розумію, що я можу втомитись або витрачити багато сил, або це негативно вплине на відносини в моїй сім'ї. І таких конфліктів кожного може бути достатньо для того, щоб потім попадати в стан прокрастинації і згублення фокусу на своїй цілі. І наступне – це наскільки я можу досягти цілі, чи вистачає в мені ресурсу, щоб прийти до цієї цілі, чи вистачає в мене керування внутрішнім станом, своїми думками, чи вистачає в мені навичок, котрі допоможуть досягти цілі. І від 0 до 10 пропишіть собі, наскільки ви відчуваєте, що у вас, наприклад, на десятку. І наступне – це наскільки мені ця ціль надо. Дійсно ли вона мені потрібна? Бо іноді людина придумує собі якусь велику ціль, а вона їй не потрібна. Людина буде стикатись з тим, що начебто є амбіції, а внутрішньо вона цієї цілі не хоче, вона просто подумала і не рухається до неї. Наступне – це наскільки вона залежить від нас. Саме від нас, тому що коли людина видумує собі ціль і вона переносить відповідальність на інших людей, на ситуацію в країні і так далі, то вона буде знову стикатись із прокрастинацією. І у ці моменти всі, якщо ви протестуєте від 0 до 10, потім пропишете, який потрібен наступний крок, що треба розвинути, і ви побачите, у вас буде більше енергії, більше ясності. Задавайте собі питання, що можна зробити для того, щоб переміститись на десяточку або на наступну цифру, котра вас буде приближати до вашої цілі. Якщо вам подобається відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.